Заїхав в дуже гарне місце, щоб поїсти, трошки відпочити. Так, затрималися ми на привалі. І привал цікавіше знімати, ніж дорогу. Тут ми повикладували своє барахлішка. І зараз щось перекусимо. Так, що не треба. Звісно, бокове відкриття кофрів — це не фонтан, але обережненько можна наловчитися. І навіть не найгірше. О. Так, хорошо. Ага, а де ми маємо нашу вілку? Це я забув, де я її маю. Ну нічого. Так. Тут два ланцюга серйозних. Обидвоє фірми Gartex. Грубий 2 метра, 8 мм звіно. З таким замочком для кріплення мотоцикла. А це був купляний раніше 1,5 метра, 6 мм звіно. І ним можна кріпити шлем або мотоцикл ще додатково в якихось там ситуаціях. Ось так. Так, будемо шукати нашу ложку. А я так відчував, що я її забуду. Тут в нашій аптечці ми теж не маємо.
І тут ми також не маємо. Ясненько. Коротше, хіба справа така, що ми не взяли чим їсти нашу кашу. І треба буде нам її їсти, чим вдасться. Зверху йдуть кабачки смажені. Так, ну якусь паличку треба знайти. Якусь паличку. Пшеничну може. І от так ми при нашому мотоциклі орудуємо.
Так. Гречнева каша з маслом і огірок. Ще є сардинки консервовані. Але ми їх рухати не будемо, тому що є трошки возні, немає в нас ложки, немає вілки, є тільки паличка, виручалочка. Але ми не дуже голодні, тому що 3 години тому ми споживали сніданок, з'їли також гречневу кашку, два варених всмятку яйця. І це нам забезпечило достатньо енергії, тобто калорій, щоб не бути голодним. Це згідно з нашим правильним харчуванням, котре допомагає у всьому. І між іншими подорожах, і їзді на мотоциклі. В такому термосі каша тепла, це, звісно, хорошо і вкусно, можна попроще. Можна було з'їсти хлібці, котрі також в мене є. Можна купити кефір в магазині і тим самим тулити голод в подорожі. Але ми маємо кашку і зі смаком її з'їмо. Всім бажаємо смачного. Невдовзі будемо відправлятися далі в подорож.
Це об'їзна Рівного, їдемо по ній.
Що я вияснив? Те, що попросту звук був в мене в мобілці включений на середнє, на безпечну гучність. І тому в цьому шумі шльому я не чув пісні. Тепер я підвищив звук, і тепер я гарно слухаю пісні і розрізняю не тільки ритм. Зайшло сонечко за велику хмару. Ну нічого. Не так мальовничо, зато сухо. Бачимо, які мальовничі соняшникові лани. Раніше в цих околицях соняшник не садили. Ось на об'їзній Рівного ми бачимо з лівої сторони Отто, ресторан, готель. Але найважливіше, що тут є, це є картинговий трек. І можна тут поїздити на картингах. Отут з лівої сторони. Ми ніколи не їздили, але думаю, що було б цікаво. З'їзд з об'їзної Рівного на трасу Рівне-Львів. О, гарно голубі під'їдають пшеничку.
Навігатор пише, що нам лишилося 3 години їзди. І повинні ми бути десь 5:30, трошки пізніше. Ну, звісно, ми ще будемо трошки заправлятися. Добре, не будемо поправляти зараз проводок. Треба обганяти, поки є можливість. Без поворота. Ось ми вже їдемо вузькою частиною траси Рівно Львів. Спокійно тримаємося потоку, навіть з комфортною для нас швидкістю. Напевно, бензовозик їде спереді, якась цистерна. І тому всі за нею. Ну і хай собі їде. Гарно вже не чується вітру, тому що вітер з правої сторони, з правого боку, а з правої сторони нас захищає дуже гарна посадка. І тому зараз дуже комфортно їхати.
Тепер трошки ширший обзор відео. Я поміняв об'єктив на камері, поставив на широкий. Тепер, сподіваюся, видно і приборну дошку, і добре видно горизонт. Завжди забуваю поміняти, перевірити всі настройки. Є, тільки є черги. А ще проїдемо. Направо був поворот на Луцьк. Під'їжджаємо. Це є Дубно. Проїхали Західний Буг перший раз. А може, це не Західний Буг, вже не пам'ятаю. По дорозі є дуже гарних місць. Такі як Тараканівський форт, Олеський замок. Але ми будемо їх проїжджати, заїжджати не буду, тому що це більше переїзд, ніж туристична мандрівка. Багато справ, мало часу, треба все встигнути зробити.
Гарна дуже панорама. Турковичі, Рівненщина. Досить є мотоциклістів, зустрічаються. Хіба вже на цій трасі з 10 мені зустрілося. Є туристи, а є такі, що просто проїжджають в недалекі траси, тому що мають мало багажу. Але хтось димить їде, камазик, о боже. Фу, видохнули. Смір'юшник поїхав. Ось з правої сторони гарне поле соняшників. Ось таке гарне поле соняшників. Затримались, треба зараз буде зняти камеру, бо буде блокпост. В'їхали у Львівську область, Бродівський район. Навігатор пише, що нам ще лишилося скільки їхати? Година. Бреше зараза, ну приятно.
Заправили повний бак на 620 гривень. Забув подивитися, скільки літрів. Нічого, є чек, пізніше на ньому подивимося. І тепер вже можна спокійно їхати.